Цілу гору, використовуючи її як гігантську парасольку доти, поки дощ не настав. Так він отримав, отримав ім'я Гірідгара, той, хто підняв гору. Друга історія розповідає, як героїчний Крішна спас своїх людей від великого отруйного змія Калія, який забруднював річку Ямуну, спричинюючи смерть риби і птахів. Крішна грався у м'яча із своїми друзями. Він навмисно дозволив м'ячеві впасти у річку. Хоча його друзі були дуже сердиті і налякані, що м'яч впав у річку, де живе тисячоголовий змій Калія, Крішна сказав їм не переживати і стрибнув у річку. Там він сперечався із ядовитим монстром, а коли той не послухав, бився із ним. Він переміг змія і танцював на його головах, доки той не попросив про помилування. Крішна наказав змієві покинути ріку і піти глибоко на дно океану, де його яд розчиниться і не принесе шкоди ні одному живому сотворінню. Коли Крішна повернувся до односельчан, всі танцювали від радості. Гірідгара Гопала.